Доброго дня, шановні телеглядачі! Рашистська нечисть хоче захопити місто Харків і кожного дня веде планомірний обстріл тих об'єктів, щоб завдати більшої шкоди. Журналісти із медіа «Накипіло» запросили мене на захід, де молодь вирішувала, якою буде Україна після нашої перемоги. Їдучи містом, я скористався цією можливістю, щоб показати вам те, що я побачив.